Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Вже ніч на дворі, а я відповідаю на ваші питання. Чи буде новий наступ на Донецьк? Зараз я кажу про Рашу. От хоч вони там і знаходяться, але чи буде якийсь от з Раші новий наступ на Донецьк, а потім там, не знаю, бомбити будуть чи що? Чи піде Раша на Донецьк? Не знаю, до чого ні. Ні, не піде. А от чи підуть українці на Донецьк? Да, будуть підніматися сили. Тоді, коли буде якась можливість, шанс. Отже, дивіться, дійсно будуть підніматися сили, будуть відновлюватися якісь події, якісь рухи туди, да, де вже тоді, але тоді, коли прийдуть, все ж таки пройдуть деякі бої, деякі бої пройдуть, і коли з'являться можливості, дивіться, коли з'являться можливості йти на ту територію, спочатку треба дехто, декого там, ну, скажімо так, да, навести лад, десь розчистити собі дорогу і провести гарну роботу, і попрацювати із деяким ресурсом, йти туди, але коли буде більш повний ресурс, тому що треба отримати допомогу. І, да, прийдеться, звичайно, боротися, і будуть вибухи, і будуть удари, і буде розпач, ну це ясно. Але так тільки відкриються дороги. Так відкриються дороги. Дивіться, вони будуть очікувати допомогу, ми, українці, будуть очікувати допомогу, хоча вона буде все ж таки, ну, недостатня. Будемо рухатися невеличкими все ж таки кроками, тому що там, скажімо так, давно вже, от там, куди треба, давно вже не проходили, да, заболочене місце. Ось. І, звичайно, треба там. І як е, проривати, скажімо, той так названий захист, да, окупацію міста. А, ну, ось так. Ось вам окупація міста. Ось так. Ну, да, дивіться, все рівно будуть е, прокладені потрібні дороги. Дивіться на те, що воно місце, місто зараз під окупацією. Якщо запитаєте, коли саме, важко сказати, тому що карти навіть показують дуже повільний рух в ту сторону. Ось так. Зараз, скоріше, не до цього.
Далі ваше питання. Чи вийде обміняти улов в Курській області на захисників Азовсталі, а саме Азов, піхотинців, прикордонників і тридцять шість морпіхів і так далі. Давайте ми зараз будемо частинами дивитися. Чи вийде обміняти тих, кого сьогодні взяли в полон в Курській області, на захисників, на полонених Азовсталі? Чи вийде обміняти полонених в Курській області ворогів на наших захисників з Азовсталі? Вони ж там призивають. Дивіться, так, Азов так. А, і, тільки дивіться, вплив буде, щоб обміняти, вплив буде, але все ж таки результат не буде такої кількості. А, бачите, будуть зустрічати і так далі. Обмін буде, домовленість буде, домовленість буде, а, і вплив буде. Тобто, скажімо так, будуть втручатися деякі особи, скоріше всього, за кордону. Але це не буде така кількість, як би нам хотілося. Все ж таки, це невеличка кількість. Але да, буде. Будуть. Піхотинці. А, і ще дивіться, з Азовсталі, да? У мене ще така от зараз інформація прийшла, що це в більшості мається на увазі, можливо, не ці наші хлопці, які, от те, що ми називаємо, тих, кого ми називаємо азовці. Скоріше, можливо, там буде хтось, от інші захисники, які були також на Азовсталі. Давайте ми глянемо, піхотинці будуть обмінені на тих, хто сьогодні, кого українці сьогодні взяли в полон в Курській області. Як варіант, так? Піхотинці. Так, так, будуть. Причому багато будуть поранених. Дивіться, ворог зробить хитрий хід, але і ми також не дурні. Дивіться, розмови будуть. Розмови будуть дуже такі інтенсив, інтенсивні, які будуть вестися. І бачите, що ми будемо якби розраховувати, ми будемо пропонувати одних, людей, да, нагадувати, українська сторона нагадувати, от, кого хотіли б мати, ось що пропонувати, і очікувати також і бажано, що інших. Да, дороги будуть, да, перемовини будуть. І ви знаєте, ще є така загроза, що, да, загроза, що може десь зриватися, оця домовленість може зірватися. Ось так. Зірватися може домовленість саме по таким військовим важливим, да? Вони всі важливі, дорогі, я все розумію, про що я кажу. Я маю на увазі, можливо, якісь там снайпери, там іще якось, да? Дуже от той, хто важливим може бути, а, або буде служити маніпуляцією для Росії, то ця, скажімо так, той обмін може десь зірватися, бачите, на Україну. Ось так. Ось обмін, ось також може бути ще і зірватися ця підтримка тих сторон, яка може нам надаватися, не дивлячись на те, що дуже інтенсивно будуть вестись перемовини. Я думаю, що все-таки результат він буде, але може зірватися саме по конкретним людям, да? Тому що тут будуть планувати конкретних людей або конкретну групу людей будуть заявляти, очікувати, що, мов, і от, знаєте, от прямо от все, от начебто вже все під контролем. Але раз і ось може щось зірватися стосовно України, да, дороги когось дуже таких, можливо, це хтось буде з важливими погонами, це може зірватися. Ну, я думаю, що результат все ж таки все рівно він буде в будь-якому разі. І тут треба ще Україні проводити, і вони будуть. От українська сторона, там, де піхотинці, я казала, да, українська сторона також буде намагатися проводити так от, жирно ці перемовини, намагаючись максимально, от скільки можливо тільки, да, схопити, назвати імен або груп військових, щоб провести обмін. Тому воно буде дуже шатко. Чому шатко? Тому що от прямо от якось мені здається, що я недостатньо доношу інформацію зараз. Тому що наша десь сторона буде впевнена, що, наприклад, ця група і так буде, да, заявлена, то ми можемо розслабити, розслабитися. А тепер ми хочемо і ось цю групу. І от із-за цього може трошки десь щось збитися, відмінитися, або щоб не було ніякої там, от, сподіваюсь, не просто відміни, а щоб не було ніякої трагедії ще.
Через хитрість ворога. Чи може, так, давайте далі, прикордонники. Чи є можливість витягнути прикордонників з полону і обміняти на полонених росіян, які були взяті українськими військовими? Прикордонники. А, знаєте, є такий момент, що да, ми бачимо зараз, от якраз цю групу з прикордонниками буде важко. І п'ятірка пентаклів нам показала, що тут якраз, не дивлячись на те, що можливість вона обов'язково такий шанс буде, да? Ну, можливо, просто на цей раз або десь мала кількість їх, дуже мала кількість, або там тут просто на інше, скажімо, бачите, королева мечів все ж таки випадає, і принцеса мечів. Тут може бути з ворожої сторони якась брехня, може бути зупинка, от начебто домовляємося, начебто роздивляємося, але вони можуть стопорити оцих якраз військових, стопорити стосовно прикордонників. Я не кажу, що стовідсотково. Ну, тут, можливо, не та кількість, на яку б хотіли надіятися наші перемовники. Абсолютно, бачите? Вибачте, піздіжа багато буде дуже. І ще все ж таки таке враження, що існує загроза нашим зараз полоненим. От існує ще загроза, розумієте, нашим полоненим, щоб нічого ніде не сталося. Якби нібито так випадково. Так, тридцять шість морпіхів. Чи є можливість зараз обміняти тридцять шість морпіхів і тих полонених російських, які наші беруть в Курській області? Беруть і взяли. Чи є можливість витягнути тих наших військових тридцять шість морпіхів? Да, тут є якраз можливість того, що з далекої дороги багато треба маніпулювати прямо сонечки, щоб вивести їх. Дивіться, щоб їх вивести, треба так от. Треба прямо грати, знаєте, як на інструменті. Тому що дуже багато того, що Багато того, що там більше, ем, що можуть зриватися ці м, то, так кількість заявлена ворогом, або е, імена групи, які бажані, да, от витягати, наприклад, дуже важливих, е, важливі погони, щоб менше було втрат там і так далі. Ну, ось так, любі, тут я подивилася. Тобто, все ж таки, давайте ми ще глянемо. Е, Війська Ахмат або полонених е, з Ахмат Сила. Чи зможе Україна е, якісно використати, щоб обміняти з українськими полоненими? Щоб обміня- обміняти на українських полонених? Ахмат Сила. Літає. Да. Да, дивіться. Да. Ну, я не можу сказати, що от зараз я не відчуваю о, цю силу, що, мов так, наскільки е, прям вигідно Україна обміняє, але все ж таки так.